Вітаю всіх! У цьому відео і далі будемо говорити про інтерфейси, про створення, реалізацію, використання у програмі. Просто у більш-менш реальній програмі. Окрім нами створених інтерфейсів, будемо використовувати інтерфейси для клонування та порівняння об'єктів, які містять по одному методу, які ми реалізуємо в нашій програмі. Інтерфейс ITreatment, лікування фактично, містить два методи, які будуть, як і більшість наших методів, просто виводити деякі повідомлення на консоль при там виконанні певних умов, тобто імітувати, скажімо так, похід до там медпункту, похід до лікарні і тому подібне. IAtack містить три методи, відповідно, знову ж таки, атакувати, отримати поранення і метод, який буде, скажімо, символізувати, виводити повідомлення про смерть. Всі ці методи є public, оскільки за замовчуванням методи інтерфейсу з модифікатором public. І третій наш інтерфейс, Ammo, фактично існування деякої броні. Просто для одних солдатів ми будемо, скажімо так, застосовувати броню, для інших ні. Ну, чисто так у цілях ілюстрації поведінки. Поведінки програми і поведінки наших методів і класів. Тепер наш клас Soldier, який реалізує два з цих інтерфейсів та два вбудовані інтерфейси. Як ми бачимо, інтерфейс броні він не реалізує. У нього є деякий об'єкт для того, щоб ми генерували значення, тобто об'єкт random. Саме фактичне існування броні, бульове значення, яке за замовчуванням дорівнює false, тобто немає для деякої категорії, тобто для деякого класу, для деяких об'єктів класу ми будемо встановлювати це значення в true. Властивості для імені, тому що все-таки ми маємо якось класифікувати ці наші об'єкти створені, та кількості очків життя, скажімо так, де за замовчуванням 100, ну а 0, зрозуміло, що це є смерть. Далі в нас є два конструктори, метод, який друкує на консоль. Далі реалізуємо метод з відповідного Інтерфейсу. Робимо його віртуальним. Чому віртуальним? Бо більшість класів його буде перевизначати. Ну і тут така примітивна реалізація. Якщо є, скажімо, броня, то там ті очки, які отримуються при пораненні, ділимо на 2 і мінусуємо від загальної кількості очків об'єкта, тобто солдата. Після цього робимо деяку перевірку, якщо менше нуля, то зрозуміло, що занулити, бо від'ємного значення не може бути, ну чисто так інтуїтивно. Ми могли би, звичайно, визначити це допомогою set, навіть краще би було таку перевірку, скажімо так, але зробили ми її тут. Після цього викликаємо відповідний метод, який просто символізує про смерть виведенням повідомлення на консоль. Далі у нас є якийсь метод віртуальний атакувати, знову ж таки. Чому віртуальний? Ми будемо його перевизначати. Який, якщо зрозуміло, що об'єкт там більше нуля, тобто ще має очки, ми імітуємо деяку гру в деякому роді, оскільки життя позначається як 100 очків, і тут ми мінусуємо. Ну, тому якщо є більше нуля, то значить атакуємо. Дальше ми реалізуємо методи, які не віртуальні і не будуть мати реалізації в спадкоємцях. Вони будуть успадковуватися від цього абстрактного класу солдата, які, по суті кажучи, знову ж таки, символізують про виконання певної дії. І просто, якщо менше 50, то значить відправити в госпіталь, інакше не відправляти, лікувати в медпункті, скажімо так. Медсестра лікує або відправляє в госпіталь. І після цього всього зрозуміло, що очки поновлюються до значення за замовчуванням до 100, до максимуму. І є в нас артилерист, піхотинець, pilot, пілот і снайпер, відповідно, які всі реалізують метод. Всі реалізують, зараз хвилиночку, да, всі реалізують метод атаки, де поранення, зрозуміло, що піхотинець може там здобути для чисто умовно більше, артилерист менше, далі pilot ще менше і снайпер відповідно. Ну, чисто так для ілюстрації перевизначення в класах спадкоємцях, от, оскільки ці речі всі разом пов'язані з інтерфейсами, з абстрактними класами і з успадкуванням. Окрім того, що піхотинець у нас має Метод, який фактично установлює значення броні. Виходить, що тільки піхотинець її буде мати, оскільки він веде прямі бої. Ну так, чисто як в нашій імітації, скажімо, цієї програми, в нашій імітації війни і в нашій імітації гри. Значить, тепер сама програма фактично представляє собі, що ми створюємо загін артилерії, піхоти. При тому всьому ми використовуємо тут конструктор, два конструктори. Один задає за замовченням 100, один задає з особливими життями, скажімо так, збільшеними вдвічі. Тут ми використовуємо метод клон. Зрозуміло, що він тут притягнутий за вуха, оскільки фактично тут ми могли його не використовувати, але чисто для ілюстрації, що ми клонуємо об'єкти. І в даному випадку ми клонуємо, і кожен об'єкт буде вказувати на свою ячейку пам'яті. Тобто це різні об'єкти, бо якщо ми просто будемо присвоювати, ми це вже знаємо, що присвоєння типу змінної типу посилання, змінні типу посилання фактично дублюють то посилання, і два об'єкти будуть вказувати на одну частину пам'яті. А тут за допомогою методу клон ми якраз цього уникаємо. Ми могли просто тут створювати абсолютно нові об'єкти, оскільки нічого тут особливого немає, одне ім'я і то схоже. Але припускаємо ситуацію, що більше характеристик може бути, і більше характеристик може задаватись перед цим, і нам треба дійсно клонувати об'єкти. Далі створимо пілотів аналогічно, <clears throat> снайперів створюємо. І ще підрозділи. Далі ми знову ж таки отримуємо для піхоти броню, оскільки тільки вона містить броню, містить метод, який фактично змінює то значення. Значення в класі відповідне. Ой, ні, тут воно public. Зрозуміло, що нам треба доступ до нього. Хоча фактично ми могли його зробити protected, оскільки доступу з основної програми ми не маємо до нього і не треба нам. Так, да. Встановлюємо відповідне значення. Далі групуємо всіх в одну армію за допомогою списків, за допомогою методу addRange ми додаємо списки в загальний список, виводимо кількості солдат на початку війни. І так умовно 5 разів атакуємо, де виводимо відповідне повідомлення і викликаємо в циклі для кожного об'єкта колекції, тобто для кожного солдата, викликаємо відповідний метод, після цього виводимо відповідне повідомлення і видаляємо з колекції remove all всіх, в кого Очки життя дорівнюють нулю, тобто мертвих, по суті кажучи. Далі підсумовуємо, скільки в нас є за допомогою методу count для колекції, скільки в нас є солдат. Далі, що далі ми робимо? Далі закінчуємо війну. Зрозуміло, що для того, щоб відправити людей на лікування, нам треба визначити, хто більш хворий, хто менш. Тобто по очках фактично. Для цього ми перетворюємо в масив за допомогою методу toArray для колекції. Ми перетворюємо в масив і для масиву використовуємо метод sort. Оцей метод sort — це фактично і є метод, який ми реалізували з допомогою нашого методу compareTo в абстрактному нашому класі, оскільки цей метод з інтерфейсу відповідного. І як він працює, фактично кажучи, якщо повертається від'ємне значення, значить, поточний об'єкт знаходиться перед. Тобто, якщо life count менше отриманого life count, то значить, поточний об'єкт знаходиться на першому місці і у даному випадку упорядкує по зростанню очків об'єктів, очків життя. І зрозуміло, що якщо б ми не реалізували цей метод, то сортування для об'єктів ми не зможемо зробити. Ми можемо відсортувати цілі числа, char ми можемо відсортувати. А от об'єкти нам треба визначити принцип, по якому сортувати. Тому ми відсортували, далі просто друкуємо, щоб побачити, чи ми дійсно відсортували, і лікуємо. Згідно нашого алгоритму відправляємо до медсестри, тобто до першого медпункту, до першої допомоги, а потім вже визначається функціонал згідно, знову ж таки, нашого основного базових даних, тобто очків, якщо до госпіталя, до лікарні, чи зразу лікуємо на місці, поновлюємо наше життя, повертаємо хлопців додому і виводимо в кінці кінців. Тому давайте запустимо і покажемо, що все працює. Так. Ну, відповідно, розуміємо, що 5 разів виконується, чи скільки там я в циклі поставив, вже забув. І постійно список зменшується. Зрозуміло, що хтось по імені, хтось undefined.
В кінці кінців залишається 5, впорядковуємо по зростанню, як я казав, лікуємо. І як бачимо, перший, хто йде, значить, до медпункту, до лікарні поновлюється, до медпункту, до лікарні. Останні ті, хто має більше 50, йдуть тільки до медпункту, тільки до медсестри, поновлюються і в кінці кінців повертаються здоровими. Це все, що хотів сказати. Це така проста, в деякій мірі примітивна програма для ілюстрації роботи інтерфейсів, для ілюстрації роботи абстрактних класів та успадкування. Всім дякую за увагу.